Доброго дня, шановні підписники, гості каналу. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Ось знімаю відео, уже стигне Озарк Прем'єр. Ось такі плоди. Багато цей рік осипається плодів. Побито плодожоркою багато. І нічого зробити не можна. Дуже сильно вона побила їх. Плоди середнього з розміру. Ось. Було дві норміровки зроблені. Ну, Озарк по врожайності, скажу так, він завжди на висоті кожного року. Не буває таких років, щоб Озарк не дав плодів. Це дуже рідкі роки. Ну ось тепер зараз середні сливки такі зірвем, щоб показати вагу. От у цьому році чомусь вони окрас у їх, наче жарко, погода добра, а окрас у них якийсь не такий, забарвлення менше є. Ось такі буду брати середні плоди. Ось. Головне, щоб вони були м'якенькі.
І тримаються на плодоніжках. В цьому році слабо, тобто при вітрі іде опад плодів дуже великий. Ще вони, скажімо, не дозріли, але при вітрі опадають. Ну, більш не буду. Вон на землі їх дуже багато. Я ж кажу, дуже багато побито плодожеркою. І в цьому році присутня сіра гниль. Не масово, вон, але присутня. Ну, оце якось так. Зараз вони оце такі середні. У тих роках були, різниця була дуже велика в плодів. Скажімо, якщо менші були ось такого, наприклад, розміру, були середні, були дуже великі плоди, от, масою 130-125 грам. Багато таких плодів було. То в цьому році ось вони однотонні, ось такого розміру. Ну, під сотку, я думаю. Да, 95, 95, 100, 98, ну, в середньому 90 грамів, від 90. 190 грамів. Ось такий розмір таких плодів. Ну і покуштуємо, скуштуємо, які вони є, як завжди я це роблю. Дуже сочні, солодкі, кісточка відділяється, як бачимо, від м'якоті. Бомба плоди. Коротше, оце якось було так. З вами був Віктор Решотко. Все, до побачення. Всіх гарних, всім добрих врожаїв.